Четвертий тур, група Б другої ліги. Чайка Петропавлівська Борщагівка приймає Лівий берег два.
Направляй, направляй, длинная!
І ось Вендел знаходить передачею партнера. Як же зараз не забиває? Відпрацьовувати футболістам лівого берега. Це вже момент у Чайки. Помінялися воротами. Лівий берег два. Цюрпалевич Симошко. Ну ось так, цей хлопець також прийшов буквально перед стартом сезону. Гусь... Гуськов! Як же зараз Олександр вривався до штрафної. На підступах до штрафної можна вриватися. Гереш чудово тримає корпус. Яка ж передача, але блокується ще один удар. Просування свіженького Овчарука не дозволили тому віддати атаку і швидко-швидко провести від атаку відповідь. Навіс! Удар! Що? І що? Лівий берег два був дуже близький до того, щоб забити. Заміна не готується і поки що, що? І забиває Вендел у другому матчі поспіль. З меж штрафної. І ось так, ось так, друзі. Лівий берег два тиск свій втілив у забитий м'яч. І лівий берег два зараз в атаці. Який сейв демонструє. Після удару Богдана Пасічного Коломієць. Що, друзі, тут лівий берег два зараз цілком міг. І знову ж таки Роман Гереш цілком міг е, скористатися. Ой-ой-ой, знову Вендел забиває. Це два нуль, і це прямий удар з кутового, друзі. І це прямий удар з кутового. А це можливість для Чайки зараз! І забиває! Подивіться, як розібрався зараз свіженький Валентин Овчарук, друзі. Розібрався, відібрав м'яча, відбив буквально м'яча у захисника і зумів пробити повз голкіпера. Ось так, друзі, Овчарук входить непогано в гру.
Передача правим флангом і кутовий. Досить і досить рятівний, переможний. Кутовий заробляє лівий берег два і голкіпер дає фінальний свисток.
Матч завершено з рахунком два один на користь команди «Лівий берег».
два один. Здобуває перемогу лівий берег два. Піднімається на п'яту сходинку. Чайка отримує першу поразку цього сезону.